Розкажи якісь приклади, як життя татусів змінилося, тому що тут в книзі є такі, да, історії практичні, як змінилося життя.
Так, тут, тут є багато прикладів з практичного життя реальних сімей, дітей, чоловіків, які є батьками. Як взагалі ми ставимось до чоловіка як до батька? Передусім, як до того, хто, от як ти сказав, він вже має той потенціал, да, бути тим батьком, кращим батьком для своїх дітей. І це важливо, тому що іноді чоловіки схильні принижувати або недооцінювати свій потенціал. І це іноді стає такою причиною передати більше відповідальності дружини, що вона от виглядає таким експертом, який от з народження вже знає, що до чого. Тим самим принижуючи власні можливості. Цього не варто робити. Є цей потенціал, та він потребує просто розкриття. Тому батьківство, в моєму розумінні, це передусім шлях, яким іде чоловік. Ми цей шлях проходимо з різним успіхом, з різним. Але що на цьому шляху нас тримає і спрямовує от до кращого, да, прояву якостей своїх батьківських чи набуття отих навичок, яких потребуємо ми в опікуванні нашими дітьми. Це те, як ми самі для себе пояснюємо, що означає бути батьком. На головній сторінці нашого сайту міститься такий вислів, який я проводжу в своїй книжці. Батьківство – це не збіг обставин, а місія життя. Якщо чоловік розуміє, що це місія, завдання його життя, це його пріоритет, то він принаймні буде про це думати. Думати, як покращити, шукати можливості і долати якісь виклики, а не зосереджуватись на перешкодах і на причинах. Саме от усвідомлення, що це є місією мого життя, що це є моїм призначенням, бо, наприклад, як християнин, я розумію і вірю, що я народився чоловіком не тому, що так сталося, зненацька, несподівано чому? Тому що є Бог, який призначив мені бути чоловіком. І сама стать жіноча або чоловіча, вона вже є від Бога завданням на життя, завданням, на яке Бог дає і потенціал, і можливості, щоб його реалізувати, і у Бога є очікування від того, що ми це завдання виконаємо. Тобто батьківство – це не випадок, з яким ми мусимо мати справу, а це покликання і місія, до виконання якої ми, Бог нас кличе. І ми маємо все необхідне для того, щоб цю місію виконати. Від нас не вимагається бути ідеальним.
Для нас, від нас вимагається розуміти, що це наше життєве завдання, і нам його виконувати. Замість нас його не виконує ні наша дружина, ні хтось інший чоловік, ні школа, ні дитячий садок, бо батько займає унікальну е, позицію в житті дитини. Саме він є той, хто пов'язує покоління, який пов'язує ці е, покоління, які були до нього, з поколінням сучасним, зі своїми дітьми і майбутнім поколінням. І для дитини важлива ця історія саме побачити своє місце в житті, в родині через батька, який присутній в житті дитини.
Я думаю, що ну, ми всі розуміємо, що приклад ну, і батька, і матері, він сильніший, ніж слова. Тому, як буває в родині, що ми навчаємо, якісь даємо там поради, але е, нічого не змінюється, якщо наша поведінка, там, батька, матері, вона <laughs> показує зовсім інше. Тому і я іноді спілкуюсь, ну так, за своїм сином, він же дорослий, одружений, і він говорить, та я ж як ти, та я ж як ти, можливо, да. Я дивлюсь точно, думаю, да, він повторює десь мою модель поведінки, але, можливо, в чомусь я хотів би, щоб він, ну, був інший. Тому я думаю, що саме важливо звертати, да, ну, увагу на свою поведінку, може, і мінятися батькові, і потім дитина, це такий, можливо, перший, да, лайфхак, чи для нас звертати на себе увагу на свою поведінку, тому що вона копіюється дітьми. Що ти про це можеш сказати? Наскільки це важливо?
Ну, я можу е, лише погодитись, це якби база усього виховання, <laughs> що е, діти, ми виховуємо не дітей, а в першу чергу виховуємо самих себе. І вже діти, спостерігаючи за батьками, вони пристають на той чи інший переконання, чи пристають на ту чи іншу поведінку. Бо дійсно діти не слухають, що їм кажуть, вони слухають більше, як їм кажуть і як чинять люди, які їм про це кажуть. Для дітей важливо не самі слова, а те, що за цими словами стоїть, контекст життєвий, в якому це відбувається. Тому і настанови батька до дитини, вони ніколи не можуть бути відірвані від взаємин з дитиною. Якщо немає близькості, якщо немає прихильності, якщо е, немає е, довіри, або ця довіра зраджена, то слова, вони не мають ваги, вони втрачають сенс. Бо слова батька, вони мають вагу в контексті взаємин з дитиною. Якщо є ця прихильність, ця довіра, ця любов, ця увага, що батько розуміє, що це його завдання, це, це не те, що він попутно робить там, для своєї дитини у вільний час, а дитина розуміє, що вона є для батька його пріоритетом, вона є для нього цінним, вона є його скарбом, його надбанням, то і слова, відповідно, батькові будуть сприйматись в контексті цих взаємин. Тому так, передусім ми виховуємо себе, як ми ставимось до дітей.